Свій пояс Валуєв зберігав у надійному сейфі та не показував його нікому.
Соперники, многие из которых дышали ему в пупок, обычно падали под ударами супертяжа уже в первом раунде.
За всю свою кар'єру, яка тривала до 2010 року, Микола Валуєв лише двічі залишав ринг переможеним. У 2007 році він програв Руслану Чагаєву. А у 2009-му – Девіду Хею. Саме поразка від Хея стала останньою в кар'єрі російського гіганта. Але чи справді ці дві поразки були єдиними, які отримував Валуєв? Чи не було інших поєдинків, де суддівські рішення відігравали вирішальну роль? Давайте розглянемо один із таких боїв. На той час на рахунку російського велетня було 28 нокаутів і півсотні боїв без жодної поразки. Але влітку 2002 року, коли Валуєв прокладав собі шлях до вершин боксерських рейтингів, з'явився молодий український боксер Тарас Біденко. 22-річний українець не був топ-зіркою світового боксу, але це не означає, що він не мав шансів. Тарас Біденко, який мав кілька професійних боїв, отримав можливість битись з Валуєвим. Російського боксера вважали беззаперечним фаворитом, але щось пішло не так. Біденко був розроблений швидким і технічним. Він змусив Валуєва виглядати незграбним. У п'ятому раунді Біденко розсік Валуєву брову, і російська машина почала працювати на автопілоті. Протягом 12 раундів Біденко домінує. В 11-му раунді відбувається справжнє видовище, зал вибухає.
Але саме в сьомому раунді ситуація набуває особливої ваги. Ось цей момент ключовий для нашого аналізу. Під час сьомого раунду в Тараса посковзнулася нога, коли він намагався ухилитися від удару. У повільному повторі видно, що удар не був настільки потужним, щоб викликати справжній нокдаун. Але рефері миттєво зараховує нокдаун на користь Валуєва. Боксерські експерти й фанати в один голос стверджували: перемогу в тому бою заслужив українець Тарас Біденко. Коли в залі оголосили одноголосне рішення суддів на користь Миколи Валуєва, трибуни вибухнули масовим гулом. Це був протестний відгук глядачів на відверто сфальсифікований результат. Але Тарас Біденко далеко не єдина жертва суддівських махінацій. Наступним поєдинком у нас буде ще один українець, який зробив те, що багатьом здавалося неможливим. Відправив Валуєва в нокдаун. Але перед цим давайте згадаємо, як навіть легендарного Евандера Холіфілда відкрито обікрали. Це був, мабуть, найзухваліший випадок у кар'єрі Валуєва. На момент бою з Валуєвим Холіфілду було 46 років, і багато хто вважав, що він вже не зможе конкурувати з такими гігантами. Але коли він вийшов у ринг, стало зрозуміло – Евандер все ще є великим чемпіоном. Він рухався швидше, атакував точніше та виглядав на голову вище за Валуєва. Його удари досягали цілі, а захист не дозволяв російському гіганту проводити ефективні атаки. Холіфілд контролює дистанцію, першим номером проводить комбінації і з легкістю ухиляється від Валуєва. Ближче до середини бою він повністю адаптується до стилю Миколи та починає ще більше домінувати. У пізніх раундах вже немає сумнівів, Евандер веде цей бій.
Саме Евандер Холіфілд заслуговує на оплески, саме він зробив поєдинок, особливо у першій половині бою. Він працював. Ми чекаємо. Якщо зараз віддадуть судді перемогу Валуєву, ну вибачайте. Рішенням більшості суддів. Що?
Champion of the world. Як вам це подобається? From Russia, with love.
Та якщо про скандал з Холіфілдом знає весь світ, то наступний бій намагалися стерти з історії. Юрій Єлістратов. Він мав стати для російського гіганта ще одним передбачуваним кроком до успіху, але все пішло не за сценарієм. Ще до початку бою та під час нього сталася цікава деталь. Коментатор оголошує Юрія Єлістратова на 8 років молодшим, ніж він був насправді.
Несколько, может, даже и лишних. Вот Елистратов, 32 года, приехал в Петербург со всей семьей, с группой поддержки, друзей. Поддержка ему сейчас потребуется, безусловно.
Чи це проста помилка, чи навмисна маніпуляція, щоб створити ілюзію, що Валуєв зустрівся з молодим суперником та уникнути сумнівів щодо його чемпіонства? Прогнози були невтішними. Більшість експертів відводили Єлістратову не більше 3 раундів. Але він здивував усіх. Юрій показав прекрасний рівень боксу, весь бій ішов очко в очко з Валуєвим, демонструючи швидкість, техніку та витривалість. Але за гарною картиною стояла інша правда. Федерація ВАКО у своїй статті вказала, у сьомому раунді Юрій відправив Валуєва в нокдаун. І що ж ми бачимо? При перевірці всіх доступних джерел, де є цей бій, ми стикаємося з дивним фактом. Сьомий раунд просто зник. У кожному відео він вирізаний, ніби його ніколи не було. Це випадковість? Чи, можливо, комусь було вкрай невигідно залишати цей момент у відкритому доступі? Юрій Єлістратов був ще одним боксером, якого не лише недооцінювали, а й намагалися стерти з історії. Його успіх у цьому бою так і не отримав належного визнання. Це ще один доказ того, що кар'єра Миколи Валуєва була не просто спортивним шляхом, а зрежисованим проектом, у якому неугодні факти просто зникали. Бої Біденка та Єлістратова проти Валуєва доводять: справедливість у боксі не завжди на першому місці. Суддівські рішення, зниклі раунди – усе це частина великої гри. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на BosyyAtaman.